Ну, зараз, до речі, той час, коли усе це, усю цю брехню можна відстежити. Є супутникові дані, є купа різних моментів, які якраз можуть викрити цю брехню. Але, знову ж таки, повертаючись до діяльності морських дронів, які є на озброєнні Збройних сил України. От капітан В М С, військовий експерт Андрій Риженко стверджує, що морські дрони Збройних сил України можуть знищити навіть новий флагман російського Чорноморського флоту адмірал Макаров. Погоджуєтеся?
Справа в тому, що це не новина. Свого часу під час масштабної дронової атаки в акваторії Севастопольської бухти один з дронів пошкодив той самий фрегат «Адмірал Макаров». Він зазнав пошкоджень, потім певний час проходив через ремонтно-відновлювальні роботи в одній з бухт в самому Севастополі. Тому там, де поціяли вперше, поцілимо вдруге, бо свого часу росіяни були абсолютно переконані в тому, що нам ніколи не вдасться знищити флагман Чорноморського флоту Російської Федерації при попередній ракетний гвардійський крейсер «Москва». Але він вже тривалий час відпочиває на дні Чорного моря. В перспективі, я думаю, що він буде перетворений на об'єкт для дайверських спостережень. А зараз, зараз Росія має іншого флагмана, він за тактико-технічними характеристиками, звісно, поступається попередньому. Ну і думаю, що прийде час і його відправлять на дно наші морські дрони. Не дарма віце-прем'єр-міністр нашої країни, міністр цифрової трансформації пан Федорів опікується створенням армії морських дронів. Я думаю, що він затятий, він прагне докорінних змін, і я думаю, що йому разом з його помічниками, колегами вдасться створити ту саму армію морських дронів, які надійно закриють всі кораблі Чорноморського флоту в бухтах, як на території тимчасово окупованого Криму, або, скоріш за все, росіяни для того, щоб вберегти решти своїх кораблів, їх перебазують десь в район Туапсе, Новоросійська, ближче до Чорноморського узбережжя, Кавказького напрямку Чорноморського узбережжя.
Ще одна інформація достатньо тривожна – це ось атаки на порти українські на півдні, атаки ворога. Президент Зеленський про черговий обстріл, який ось відбувся, сказав так, що знову були обстріляні порти на півдні, і від атак Росії зараз Україна захищається на максимумі наявних сил, і потрібно зараз все зробити, щоб зупинити агресора. Наскільки це розуміє зараз цивілізований світ, от за вашими відчуттями, наскільки готовий оперативно діяти, тому що минулого тижня в Офісі президента озвучували, щоб, власне, забезпечити безпеку півдню України та й загалом усій Україні, потрібно від десяти до дванадцяти комплексів З Р К «Петріот». А Наталя Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь», сказала про те, що якщо найближчим часом питання із П П О не буде вирішене, то за два-три місяці не буде українських портів вже, з огляду на масовані постійні атаки ворога.
Насправді тут дуже мало добрих новин, адже, по-перше, ми бачимо абсолютну імпотенцію безпекових інституцій та структур, які мають забезпечити в тому числі безпеку торгівельних перевезень в акваторії Чорного моря. Я розумію, в Європі, взагалі у світі зараз е, час відпочинку, час відпусток, тому немає жодної, ну, бодай якоїсь реакції на зухвалі дії російського Чорноморського флоту, який де-факто створив умови для морської торгівельної блокади України. Причому це не є новина, це сталося ще у лютому минулого року. Потім був певний проміжок часу, коли кораблі з визначеними вантажами з українським зерном випускали з території України. Зараз бачимо, що Росія вийшла з цієї угоди, і фактично вона намагається перетворити Чорне море на таке себе внутрішнє російське море, диктуючи в ультимативній формі норми та правила поведінки усіх інших країн, учасниць Причорноморської співдружності. Мене певною мірою дивує позиція Туреччини, бо вона має набагато більш потужні можливості щодо приборкання Чорноморського флоту, але е, зараз, окрім повідомлень про те, що Ердоган намагається відновити дію зернової угоди, ми інших відомостей не чули. Е, взагалі не чутно пропозицію Румунії та Болгарії. Це прикро, хоча вони є країнами північно, учасниками Північно-Атлантичного альянсу, і мене дивує така позиція. Так, є результати засідання е, формату Україна-НАТО, коли було в, публічно проголошено про посилення розвідувальної діяльності е, учасниками НАТО в акваторії Чорного моря. Ну і висловлено було сподівання про те, що Туреччина займе більш дієву і значущу позицію щодо цього питання. Ну і знову ж таки, загальна фраза щодо глибокого занепокоєння тим фактом, що Росія вийшла з цієї угоди. Мені здається, що такі опції не працюють. І єдину мову, яку розуміє Путін та його поплічники, це мова сили. На жаль, Україна не має таких потужностей, як має це Туреччина. Ми використовуємо той комплекс ресурсів, якими володіємо, і вони час від часу даються в знаки, ворог зазнає втрат, хоча, знову ж таки, ті самі втрати не визнає. Знову маю згадати вислів міністра, заступника міністра оборони генерала Гаврилова, який певен в тому, що найближчим часом Україна набуде тих спроможностей для того, щоб міцно закрити усі ворожі кораблі в акваторіях і в тих бухтах, де вони дислокуються, для того, щоб вони навіть і носа не казали. До речі, дуже важливо пам'ятати, що, до прикладу, зараз російські кораблі не наважуються виходити з-за рогу мису Тарханкут, це західна частина Криму, бо розуміють, що на поготові стоять українські гарпуни та нептуни, а їм вистачить відстані для того, щоб поцілити по тих кораблях і перетворити їх на черговий об'єкт для спостереження дайверами.
До речі, коли, пане Владиславе, ви говорите про глибоке занепокоєння, от це глибоке занепокоєння з минулого року у країн Заходу викликала військова співпраця, яка відбувається між Іраном та Росією. Але от більше року минуло, нічого не змінилося. Більше того, вчора, вчора була інформація британської розвідки, сьогодні це увійшло до звіту Американського інституту дослідження війни про те, що Іран зараз займається підготовкою будівництва дро... заводів із виробництва дронів у Білорусі та Росії, тому що ну, Москва зацікавлена наростити виробництво дронів, а Іран зацікавлений у надходженні валюти до країни. Наскільки це небезпечні тенденції і наскільки, знову ж таки, якщо говорити про паритет, у нас є потужні можливості для виробництва безпілотних апаратів?
Тут, я думаю, що треба прослідити всю лінійку цих процесів. З одного боку, цивілізований світ продовжує покупати російську нафту та газ, а інші складові російської продукції, тим самим поповнюючи бюджетну скарбничку Російської Федерації. Ці долари та євро, інші валюти світу ворог переправляє на територію Ірану, який не лише передає їм готову продукцію у вигляді дронів камікадзе Шахед сто тридцять один, Шахед сто тридцять шість, а й задіє свої ресурси для будівництва тих самих згаданих вами заводів з виробництва тих самих дронів. Насправді дуже небезпечна зброя, яка чимало дошкуляє нашим системам протиповітряної та протиракетної оборони. Ба більше, ми з вами знаходимося напередодні нового опалювального сезону, зима, і ми маємо розуміти, що ворог знову буде поцілювати тими самими дронами, так само як і ракетами, по об'єктах нашої енергетичної інфраструктури. Це не є новина, і ворог, відчувши ту саму ефективність від своїх зухвалих дій, буде і далі працювати за цим напрямком для того, щоб максимально ускладнити нам проходження нової зими двадцять третього — двадцять четвертого років. Тут ми маємо бути всі напоготові, але коли ми говоримо про напоготові, ми маємо розуміти наші реалії. Зараз ну, фактично немає у вільному продажі систем протиповітряної оборони. Всі вони задіяні для забезпечення безпеки тих країн, власники яких є, які є власниками тих самих систем протиповітряної та протиракетної оборони. Виготовлення нових систем, ви згадували Петріоти, це все час, це величезні гроші. Пам'ятаємо, що одна батарея Петріотів, її вартість складає один мільярд сто мільйонів. З урахуванням того, що нам додатково потрібно ще дванадцять, то уявіть собі, яка космічна сума виходить по ітогу. І тут ми маємо розуміти, що насичення таке Повноцінне насичення системи протиповітряної оборони такими комплексами України станеться не скоро. До того ж, ми бачимо зволікання серпня місяця вже триває, а ще й досі не приступили до програм підготовки наші пілоти за програмою пілотування еф шістнадцять. Це так само накладає додаткові навантаження на наших операторів систем протиповітряної оборони, бо якби мали б ми еф шістнадцять, ми б мали б непогані можливості щодо прикриття наших об'єктів саме з повітря. Але ми знаходимося в тих самих реаліях, і тому, коли я говорю про імпотентність, цю тезу можна адресувати багатьом безпековим інституціям на нашій планеті, які були створені і мали непогане фінансування з часів завершення Другої світової війни. А коли сталося лихо, вони щоразу демонструють власну безпорадність.